Цей пункт надзвичайно важливий. В своєму житті я перепробував масу видів спорту. Це і футбол, баскетбол, гандбол, теніс як великий, так і маленький. Кожен з цих видів спорту був пов'язаний з різними етапами в моєму житті. І навіть з травмами. Але я ні трішки не жалкую. Кожним із цих видів спорту я займався просто з величезним ентузіазмом і був занурений в найдрібніші деталі. Але зупинився все ж таки на плаванні. Я просто обожнюю вільний стиль в плаванні. Проплававши десь півроку, я отримав травму, граючи при цьому в баскетбол, а не плаваючи в басейні. Мені довелося оперувати коліно, в мене був повний розрив передньої хрестоподібної зв'язки, і згодом я знов повернувся до плавання. Сумарно займаюся плаванням десь 1,5-2 роки. Плавання – це надзвичайно корисний вид спорту, особливо якщо плавати не в басейнах з хлорованою водою або на відкритій воді, то це взагалі буде ідеально. У воді ваше тіло не може зробити різких рухів. Це дозволяє розвивати ваші м'язи поступово, збільшуючи при цьому гнучкість всього вашого організму. Завдяки постійному правильному диханні ваш організм отримує достатню кількість кисню. Як ви вже почули, я обожнюю плавання і раджу вам як ваш перший вид спорту. Але якщо не подобається, то ви маєте знайти той, від якого у вас горять очі і який підходить саме вам. Важливо не тягнутися за популярністю того чи іншого виду спорту. Це означає, якщо всі бігають, не обов'язково ви маєте бігати. Ви можете спробувати, але якщо вам це не заходить і ви робите це з надмірною напругою в вашому організмі, звісно, всі види спорту задіють напругу в вашому організмі, тому що коли ви займаєтесь спортом, ви повинні викладатися, ви повинні виходити з своєї зони комфорту. Але при цьому ви повинні враховувати, що ваш майбутній вид спорту, який ви оберете, він повинен враховувати рекомендації вашого індивідуального організму, або навіть краще звернутися до лікаря, щоб дізнатися, чи можна вам займатися тим чи іншим видом спорту. Тут одна моя додаткова суб'єктивна порада, а можливо навіть і об'єктивна. Я не раджу вам займатися будь-яким спортом професійно, тому що професійні види спорту, коли ви займаєтеся цим професійно, вони шкодять вашому здоров'ю замість того, щоб зміцнювати і підтримувати його.
Як і в будь-якій сфері нашого життя, якщо ви хочете чогось досягнути, то потрібно цим займатися постійно і регулярно. Я вас вітаю! Ви почули цю пораду 101 раз в вашому житті. Та чи скористаєтеся і втілите ви її в життя, чи пропустите повз вуха, як було попередніх 100 разів, залежить, звісно, від вас. Постійність і регулярність – це те, що відрізняє успішних людей. Вони звикають до цієї рутини, вони знають, що це потрібно виконувати постійно, на регулярній основі. Вони знають цей секрет. Завдяки цьому секрету вони нарощують свій потенціал. Звісно ж, це стосується і спорту. Якщо ви хочете досягти в ньому якихось результатів, пов'язаних, можливо, з вашими персональними рекордами або з покращенням вашого здоров'я, то без постійності і регулярності нічого не буде. Як часто займатися спортом, звісно, залежить від вас, від вашого графіку роботи і багато інших факторів, які можуть вплинути на ваші заняття в вашому житті. Особисто я займаюся плаванням тричі на тиждень. Кожен раз я з нетерпінням чекаю свого тренування. Ви можете чергувати різні види спорту, наприклад, біг і силову підготовку, йогу і командні види спорту, і таких комбінацій може бути безліч. Ваше завдання просте. Подивіться ваш тижневий графік. Визначіть у ньому вільний час для тренування. Визначіть дні, коли ви зможете тренуватись, і вперед до роботи. Ось цей пункт, до речі, стосується не тільки спорту, а й життя в цілому. Якщо ми говоримо про взаємини відносини з людьми, то вашим тренером може стати ваш психолог. Якщо ми говоримо про харчування, то вашим тренером, наприклад, може стати дієтолог. Якщо ми говоримо про бізнес, то у вас може бути якийсь персональний коуч, який веде і направляє вас. Я проаналізував багатьох успішних людей, і в них в кожній сфері їхнього життя є, так званий тренер, тобто людина, яка в тій чи іншій сфері розбирається краще, чим ось ця успішна, щаслива людина і так далі. Їй можна довіряти. Це значить, що вона вам може дати ті поради, які зекономлять вам час, ті поради, які зекономлять ваші нерви, ті поради, які можуть в багатьох випадках примножити, наприклад, ваші статки і так далі. Тому в спорті так само. Тренер в спорті – це людина, яка пройшла ваш шлях, який ви хочете пройти, яка вже пройшла, яка знає, як його пройти, яка може вас направити, підказати, особливо якщо це персональні тренування з тренером, то це взагалі круто. Ще я замітив, що з тренером має бути якийсь ментальний зв'язок. Ви маєте бути на одному рівні.
Тому якщо вам не зайшов перший тренер, другий чи третій, сходіть до четвертого. І, можливо, з ним ви подружитесь, я не знаю, з ним ви відчуєте те, що ви хочете працювати над своїм тілом, займатися тим чи іншим видом спорту. І коли от з'являється між вами ось оцей зв'язок ментальний, тоді ваші тренування стають ще продуктивнішими, ще інтенсивнішими, і ви починаєте досягати більше результатів, навіть чим планували до цього в минулому. Я розумію, що в багатьох може не бути можливості знайти собі тренера. І це нормально. Але ми зараз живемо в класному сучасному світі в епоху штучного інтелекту. І на ринку, в тому ж Google Market чи App Store, існує маса програм з готовими тренуваннями. Якщо ви купите ще якийсь собі фітнес-браслет або смарт-годинник, то вони будуть вираховувати, складати, розраховувати тренування спеціально під вас, під ваші цілі, які ви можете в цих програмах задати. Тому, якщо є бажання, то можливість завжди знайдеться. Навіть, тобто, я маю на увазі, що ці програми, вони не коштують всі гроші світу, тобто це набагато дешевше вам буде обходитись, чим персональний тренер і, напевно, чим навіть групові заняття, якщо є у вашому виді спорту такі заняття. Тому головне бажання, ще раз це кажу. Також, крім тренера, важливо знайти ваше коло однодумців. Ось цей дух змагання, коли вам є з кимось позмагатися, воно навпаки підсилює ваш інтерес до того виду спорту. Він вас заставляє, якщо можна так сказати, робити якісь нові виклики для себе. І тим більше, коли у вас є таке коло однодумців, то вам завжди з цими людьми є про що поговорити, обговорити якісь певні деталі того чи іншого виду спорту і тому подібне. До речі, я почав займатися плаванням завдяки моєму колу друзів, які готуються до Ironman або вже його пройшли навіть двічі. Для тих, хто не знає, що таке Ironman, це триатлон, де ти спочатку пливеш майже 4 кілометри, потім їдеш на велосипеді 180 кілометрів і біжиш 42 кілометри. І все це робиться без зупинку. Тому, Вітя і Саша, привіт! Якщо ви дивитесь це відео, дуже дякую вам за те, що відкрили для мене світ плавання. В спорті також важливо ставити цілі. Цілі в спорті – це те, що вас заставляє виходити з вашої зони комфорту. А вихід з зони комфорту в будь-якому виді спорту дуже важливо. Наведу дуже простий приклад.
Наприклад, <laughs> ви хочете пробігти напівмарафон. Наприклад, це 21 кілометр. Пробігаєте його, неважливо з яким часом, і у вас з'являється нова ціль. Пробігти цю саму дистанцію, але з кращим темпом, з кращим часом. І таким чином цей процес, він безкінечний. Ви завжди хочете виходити з своєї зони комфорту, щоб досягати нових цілей, і виходите з неї, і досягаєте. Звісно, десь, якщо ви дійдете до професійного якогось там виду спорту, якщо ви будете готові присвячувати цьому спорту кожен день по 6 годин чи по скільки займаються професійні спортсмени, то так. Але якщо ви займаєтесь аматорським видом спорту, так як роблю це я, наприклад, то у вас завжди будуть нові виклики, завжди будуть нові цілі, і вам завжди буде цікаво перевершити самого себе. Мені дуже знайоме відчуття, коли я б'ю власний рекорд. Це неймовірні емоції, це дуже круто, коли ти змагаєшся перш за все сам з собою. Поділюсь з вами особистим прикладом, як я ставлю цілі в плаванні. Коли я прийшов на плавання, я пам'ятаю, як я не міг проплисти навіть 800 метрів за одне тренування. Мені це було дуже важко. А зараз я й не замітив, як щоразу за кожне тренування я пропливаю 1,5-2 тисячі метрів, а іноді навіть і більше. В кінці минулого 2024 року я проплив без зупинки своїх перших 3,5 кілометра і зараз готуюсь плисти 5. На короткій дистанції в мене також є ціль. Якщо ми говоримо, зокрема, про 400 метрів, в мене є ціль проплисти дану дистанцію з темпом хвилина 30. Це означає, що кожних 100 метрів я буду пропливати по хвилині 30, і загалом ця дистанція займе в мене 6 хвилин. А якщо говорити про ще більш глобальнішу ціль, то це, звісно, проплисти змагання на відкритій воді Ocean Man. Це відстань 10 кілометрів. В якомусь такому мальовничому місті якоїсь Греції, Італії, Іспанії або навіть Балі. Багато людей в тому чи іншому виді спорту припускаються, коли вони ставлять собі цілі, вони припускаються головної помилки. Вони ставлять недосяжні цілі. Ви повинні розуміти, що ви і професіонали – це різні люди. Професіонали – це їхній хліб, вони займаються цим видом спорту на постійній основі. Вони за рахунок цього виду спорту заробляють собі на життя, вони живуть цим. Ви, в принципі, якщо ви не зміните свій спосіб життя і не захочете стати професіоналом, ви не можете бути такими, як вони. Це варто усвідомлювати. А ви займаєтесь спортом для того, щоб покращити ваше життя. Ви аматор, тому не ставте собі захмарних цілей, а ставте собі реалістичні цілі, а також розбивайте цю велику реалістичну ціль на проміжні цілі, щоб ви могли також досягати оцих проміжних етапів. Як їх визначити, ви це зрозумієте, коли будете в процесі займатися тим чи іншим видом спорту. Тому що я так само не розумів, яку мені ціль ставити в плаванні там, чи ще в якомусь виді спорту, поки я тривалий час цим не займався. Ви будете відчувати свій організм, ви будете слідкувати навіть в тому самому Ютубі, як в моєму випадку плавають інші професійні плавці. І розуміти, чого ви можете досягти, а чого не можете. Ну, принаймні, якщо не захочете стати професійним спортсменом, але ним потрібно було ставати, напевно, ще з самого дитинства. Тож спочатку просто виберіть, коли ви вибрали свій вид спорту, просто почніть ним займатися. Після певного часу ви вже можете поставити цілі в цьому виді спорту і зрозуміти, чого ви хочете досягнути. Але щоб ці цілі досягнути, вам потрібно буде відслідковувати ваш власний прогрес. Про це і буде наступний пункт. Смарт-годинник – це той гаджет, який я готовий оновлювати, коли щоразу виходить його нова версія. Смарт-годинником я більше користуюсь, чим своїм смартфоном, бо він завжди при мені, на мені, точніше на моєму зап'ясті. Я навіть з годинником сплю, щоб трекати свій сон. Тому для мене це дуже важливо, а тим більше в спорті. Я трекаю кожне своє тренування для того, щоб відслідковувати статистику, а головне – прогрес. Багато хто з вас мені напише, що це не медицинський прилад, він показує це все не точно, але мені начхати, тому що для мене навіть приблизні ось такі дані, звісно, вони не максимально точні, звісно, це не медицинський прилад, який вам з максимальною точністю визначить ваш пульс, ваш тиск, ваші фази сну і так далі. Але я знаю, на що мені орієнтуватися. Я знаю, який час мені варто від свого організму очікувати через певний проміжок часу. Тобто, з яким темпом я маю плавати. Я відслідковую кожне своє тренування. По кожному з тренувань у мене є статистика, скільки підходів я робив, за допомогою чого ці підходи я робив, з якою швидкістю я плив, з яким кількістю грибків і так далі, з яким пульсом. Для мене це дуже важливо. Ось ця статистика для того, щоб ставити собі цілі, досягати цих цілей і слідкувати, звісно, за своїм прогресом. Який годинник обрати, залежить, звісно, від вас, від ваших хотілок, від вашого бюджету, від вашого бажання. Я користувався як Apple Watch, так і Garmin, але недавно, ну як відносно недавно, можливо, пару місяців назад, все-таки знов перейшов на Apple Watch, тому що вони мені ближчі по дизайну, вони мені Привабливіші, гарніші, там краще для мене анімації, там багато додатків, і тим більше плавання вони рахують набагато точніше, чим рахує будь-який Garmin. Тому я зупинився на Apple Watch. На ринку є куча годинників, фітнес-трекерів, це і якісь Xiaomi Amazfit, Samsung Galaxy Watch, Galaxy Watch Ultra, Apple Watch, Garmin та інші також професійні смарт-годинники для професійних спортсменів і так далі, різні датчики. Ви можете обрати той, який підходить вам, вашому бюджету і вашим цілям, що ви хочете робити за допомогою цього годинника. Я ні разу не пошкодував, що купив собі Apple Watch, тому що це мій надійний компаньйон. Коли в мене сидяча робота, він мені підказує, коли потрібно встати, щоб трошки розрівнятися. Він рахує кількість кроків, я рахую за допомогою нього, як я вже сказав, всі свої тренування. Іноді запускаю вправи для дихання, щоб сконцентруватися на своєму організмі, на своєму тілі. Тому, ще раз кажу, це той гаджет, який я готовий постійно оновлювати. Мені він дуже подобається, і головне, що це не просто впусту витрачені кошти, а цим я дійсно користуюся. В найближчому майбутньому я планую собі купити розумні окуляри від фірми Form, які в режимі реального часу роблять тобі проекцію на праве, здається, чи на ліве око, на яке ти собі вибереш, і ти можеш в режимі реального часу бачити, там можна вибрати різні екрани, налаштувати це все, наприклад, свій пульс, вони по скроні міряють дуже точно, принаймні, дуже точно рахують кількість басейнів, рахують відстань, рахують твій темп, рахують каденс, це скільки грибків тобі потрібно зробити, здається, на один басейн. От тому такі смарт-гаджети, які є в нашому сучасному світі, до речі, які не коштують всіх грошей світу, вони там коштують в районі $200, якщо не помиляюсь, 250 на офіційному сайті принаймні, то вони роблять наше життя дійсно кращим. Тобі дійсно хочеться бити свої рекорди. Тебе, ще раз кажу, це дійсно мотивує. І я від цього всього кайфую і бажаю кайфувати і вам. Сподіваюсь, якщо ви додивились до даного моменту дане відео, то ви візьмете всі ці 5 порад і втілите власне життя і побачите, як спорт стане невід'ємною частиною вашого життя.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me.